Отож, сім днів нашої роботи, і ми вже маємо таку картинку, більш веселішу. Достатньо великий фронт робіт. Ще один вузол — це ось таке е, з'єднання, довжина ската сім з половиною метрів, е, кроква шестиметрова. Ось таке з'єднання. І стоїть стоєчка від центральної стіни до самого з'єднання. Ще тут буде пробиватися, але така конструкція. Я не виставляв їх ідеально, тут якби немає сенсу. Плюс-мінус, головне, що надійне опертя, тому що на такому з'єднанні по-любому буде просадка, якщо не поставити стойку. Зібралися попрацювати, але, але почався дощ. Це така історія. У нас тимчасово закрита, діагональ, там закрито. У нас все, все чотенько. Немає ніяких е, затікань, ніде ми нічого не замочили. І це є дуже файно. Хоча на цій, на цьому даху це дещо складно було зробити, ну, але ми впоралися. Тож, знову тут, і сьогодні з моменту початку робіт пройшло два тижні. П'ять разів була гроза, але у нас все, все сухо, все добре. Доводилося використовувати плюс-мінус такі, таке тимчасові накриття в деяких місцях не один раз. І сьогодні ми займаємося демонтажом цієї останньої частини. Монтуємо тут мембрану, ставимо крокви і забиваємо решіткою. Отож, поїхали. Є в нас тут така штука для того, щоб скидати шифер, спускати. Вона називається дракон. <laughs> Це наша назва. На цьому об'єкті вона нарисувалась. Ось такі доски збиті. На них ставиш шифер і спускаєш бажано на землю, він там застромлюється і він, по суті, можна цілим його спускати. Два поверхи будівлі нормально працює. Саня показує, як працює дракон.
Нижня доска вже теж набита ось в рівень з лобовою. Ось таким чином. Ну, а це називається халепа. Не критично, але півтори години роботи додаткової забезпечено. Ходили, ходили дві неділі і тут тільки звук почув. Де таке. Отож, ремонтуємо люк. Перше, що я роблю, це знімаю контрейки, які контрейку, яка зліва, яка справа від отвору. Знімаю ось е, обрешотку всю, витягую цвяхи, тому що сюди треба буде закласти мембрану. І це саме, саме важкий процес, далі все просто. Далі я акуратно вирізаю. Ну, не буде ж таке внизу висіти, замовник скаже, ну, нехорошо. Е, і під верхній ряд закладаю ось якраз між цими двома контрейками, включаючи крок в одну і другу, новий кусок плівки. Поїхали, значить. І опускаю її нижче ось цього отвору на сантиметрів п'ятнадцять, як стандартний, стандартний наклад мембрани одна на одну. Можна більше, тут якби не принципово, просто щоб нижче, це треба буде ще зривати ось цю нижню контрейку, але а якщо її чуть-чуть підірвати, то якраз ось тут цих п'ятнадцять сантиметрів я зможу запустити під, під нижню контрейку. Е, ну все, ось це. Склав мембрану, дивіться, ось тут закладена під верхню, скільки там сантиметрів дванадцять. Ось тут йде кроква, зараз буду прикручувати сюди контрейку. Ось, тобто мембрана виходить за крокву, відповідно тут фіксується скобами. Тут знизу теж підклав під цю нижню контрейку, ось тут і тут. Тут також виходить за межі крокви. Ось зараз цю контрейку буду кріпити сюди. І по суті далі просто прибувається, кріпиться контрейка і доска по ній якби заново. До речі, <clears throat> обрешітку я пробиваю на два цвяха сотки. Ну, бачив, як е, обриває решітку, обрешітку з металом. Така собі історія, знаєте. Тому бажано тут не економити. Дві сотки собі забили. Е, доска сто на тридцять і контрейка тридцять на п'ятдесят.
Прибили надійно до крокви і, і все добре.
Ось це реальне фото, яке я робив, де обірвало метал з обрешіткою.
Тож, наш дах повністю готовий під метал. Така красота. Красота, крім коминів поки що, але це в процесі. І комини будуть теж красота. Ось так повністю по периметру вся обрешітка побита. Все зроблено. Остався оцей люк, який ми поки що залазимо на горище. Як буде вилаз встановимо, тоді ми цю дирку закриємо. А так у нас все готово. Замовляємо метал. Ну і ось така красота у нас зараз на горищі. Повністю все новеньке. Якщо якісь питання по монтажу, окремі вузли, вузли, пишіть в коментарі, спробую допомогти, показати, як що робиться тут.
Всім дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, не забудьте натиснути вподобайку. До наступних зустрічей.